Солісти легендарного гурту «Бітлз» вперше завітали до Черкас. Щоправда, лише на фото. У художньому музеї міста презентували виставку фотографій, зроблених особистим фотографом групи Астрід Кірхер. Серед них унікальні фото. Також виставку доповнює низка музичних скульптур столичного митця Ігора Романовського. Унікальну експозицію бачили лише у Лос-Анджелесі та Києві. Нарешті фотоісторія «Бітлз» доїхала і до Черкас. З деталями наші кореспонденти.
Yesterday, all my troubles seem so far away. Now it looks as though they're here to stay.
«Бітлз» – найпопулярніший музичний гурт за всю історію людства. Ці чотири молодики підкорили меломанів в усіх куточках світу. Гурт заснований у 1960 році в Англії. За час свого існування кількість проданих платівок «Бітлз» перевищує 1 мільярд примірників, що є рекордом світової музичної індустрії. Легендарна четвірка нарешті завітала й до Черкас. Щоправда, лише на світлинах. Їх зробила особистий фотограф групи Астрід Кірхер.
Вона була ну, звичайною дівчиною на той час, коли вони були звичайними хлопцями. Вони зустрілися в Гамбурзі в жовтні 60-го року. І з того часу почалася дружба між ними, котра продовжується і до цього часу. Але ці фотографії, які були зроблені в той час Астрід, їх вважають, ну, їх називають іконічними.
Чорно-біла історія розповідає черкасцям про перші кроки ліверпульської четвірки, про трагічне кохання гітаріста «Бітлз» Стюарта Саткліфа і автора робіт, друга та особистого фотографа групи «Бітлз» Астрід Кірхер.
Це фотографії зроблені з оригінальних негативів того часу. І вони всі підписані Астрід Кірхер.
Унікальна експозиція налічує понад два десятки світлин, кожна фотоспогад життя гурту «Бітлз». Виставку доповнюють скульптури відомого українського митця Ігоря Романовського.
Если бы не Битлз, то я бы, наверное, не стал скульптором, художником. Так? Ну, так оно все складывалось. Поэтому Битлз для меня были точкой отсчета.
Митець зізнається, «Бітлз» допомогли йому визначитися з покликанням. Їхні платівки він перевтілив у справжні витвори мистецтва.
Старые пластинки, когда уже в 91-м они уже никому не нужны были, я начал их утилизировать и делать композиции всевозможные. Здесь представлен именно цикл более битловский, битловский все-таки цикл. Если вы посмотрите на название, то здесь звучит именно песня.
Фотоісторія легендарного гурту не лишила байдужим нікого.
Вот эти фотографии, они являются не уникальными, как слепок какого-то времени. Это же моя молодость. <laughs> С Битлз, собственно, и начиналось увлечение музыкой.
Виставка триватиме до 15 грудня у художньому музеї Черкас. Вікторія Хамаза, Роман Буша, ВІККА Новини.